Уже тиждень бізнесмен і інвестор телеканалу "Так ТВ" Віталій Кропачов перебуває в СІЗО. вісімнадцятого березня Печерський райсуд обрав для нього запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права на заставу. Редакція "Так ТВ" зібрала найважливіше, що сталося відтоді. Подивіться.
Віталій Кропачов залишиться у слідчому ізоляторі щонайменше до п'ятого червня. Про це повідомив його адвокат Олександр Салазський.
Мало відбутися перше засідання щодо розгляду нашої апеляційної скарги на запобіжний захід, який було обрано в суботу. Не сталося. Це засідання не відбулося, тому що суд першої інстанції не надіслав матеріали справи, на підставі яких він приймав рішення. Тому апеляційний суд не мав змоги розглянути нашу скаргу. Призначили на п'яте нуль шосте.
Адвокат пояснює, в законодавстві є прогалина, адже суд першої інстанції складає повний текст рішення протягом п'яти днів. А в апеляційної інстанції є вимога призначити засідання в найкоротший час. Пригадаємо, як це було. сімнадцятого травня Держбюро розслідувань затримало бізнесмена Віталія Кропачова. Відбувалося це в найкращих традиціях голлівудських бойовиків.
Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать.
У суді наступного дня Віталій Кропачов заявив, його не годували більш як добу. Адвокати ж спростували всі звинувачення. До прикладу, бізнесмену інкримінують створення злочинної організації. У Кримінальному кодексі України написано, що злочинна організація складається щонайменше з п'ятьох осіб. А у справі ТОВ «Краснолиманське» фігурують чотири людини. Наступна легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. Утім, кажуть правники, для того, щоб їх легалізувати, ними треба заволодіти. Юридичною мовою це називається предикатний злочин. Адвокати обурені щодо цієї частини звинувачень.
Так от, вони інкримінують це незаконне заволодіння через доведення підприємства до банкрутства. Це абсурд. Там інкримінують банкрутство державного підприємства Краснолиманське, до якого пан Віталій Кропачов взагалі жодного відношення не мав. Тому і там, ну я ж і кажу, що там такі конструкції, які, з яких неможливо зрозуміти, а які, до чого тут претензії до Кропачова.
Зрештою, звинувачують Віталія Кропачова і у несплаті податків. За два роки Великої війни ТОВ «Краснолиманське», власником якого є бізнесмен, сплатило до бюджетів різних рівнів мільярд триста мільйонів гривень.
Якщо казати про Краснолиманське підприємство, то тільки воно за от час війни воно сплатило один і три мільярда гривень податків. Тобто двісті таких Кропачових і діри в бюджеті не буде. Але якщо ми заарештуємо цих двісті, то діра. Тобто я не знаю, навіщо.
Нині всі рахунки підприємств бізнесмена заморожені. Тобто люди, зокрема й шахтарі, які працюють у надскладних умовах, отримати зарплатню не зможуть. Частина української економіки стає на стоп.
Заблокували усі рахунки усіх підприємств групи, які належали, належать Кропачову Віталію Валерійовичу.
Ще в суді адвокати прогнозували, справу будуть затягувати. Так і сталося, адже суд першої інстанції на момент розгляду оскарження запобіжного заходу не передав матеріали справи апеляційному суду. Втім, поділився адвокат Олександр Салазський, настрій у Кропачова бойовий.
З паном Кропачовим ми спілкувалися. Сьогодні п'ятниця, так, в середу, в середу, мабуть. В середу я був у нього в слідчому ізоляторі. Він дуже оптимістично дивиться на цю історію. Він все ж бажає боротися, бажає доводити, що він не винуватий.